У цьому році Україна відзначає 140 років з дня започаткування жіночого руху. З цієї нагоди у Житомирі провели форум, на якому представили проєкт "Ґендерна фотолабораторія".
На меті ми мали також зробити це, підсвітити історії історичних персоналій завдяки нашим активним жінкам-сучасницям, політикиням, активісткам, волонтеркам, освітянкам. Саме вони розповідали про героїнь минулого.
У рамках проєкту активні жінки з Житомирщини перейняли на себе образи відомих українських діячок.
Вони обрали для себе цю героїню, і після того ми зробили фотографії наших сучасниць в образах історичних героїнь. Ми хотіли, щоб імена більш відомі, менш відомі теж зазвучали знову.
Проект важливий, аби висвітлити жінок, які своєю діяльністю заявили про Україну світові, пояснюють учасниці фотолабораторії.
Я обрала Лесю Українку, і, звісно, для мене це дуже потужна борчиня, яка все своє життя показувала дуже потужних лідерок в своїх оповіданнях. Вона чітко усвідомлювала, хто наш ворог, і вона постійно говорила про це.
Серед представлених героїнь була й поетеса, українська діячка та дружина В'ячеслава Чорновола Атена Пашко, що також доклала зусиль, аби про Україну почули за кордоном.
Це жінка, яка займалася політичною діяльністю, яка вивела цей союз українок, організацію на міжнародний рівень, і саме цей союз на міжнародних платформах розказував про реальну ситуацію в Україні, про репресії.
Основна задача проекту – нагадати громадянам про важливість жіночого руху, що незалежно від часу доклав зусиль, аби допомогти у збереженні цілісності українського народу.
Власне, тому ми спробували поекспериментувати, і, на нашу думку, цей експеримент виявився досить вдалим, тому що наші героїні, вони спробували не тільки вивчити історію, біографію тих жінок, про кого вони розповідають, але вони ще і візуально відтворили ці образи.
Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.